От тут кофе, бачите, перший біжиш. Є у нас ентрі на міду, у нас 1Б. Ти маєш оцю флешку не давати, вона нікого не зафлешить. Бо якщо пацан йде в упор, як він зараз йде в упор, бач? Один тип соло Б, він завжди має йти в упор. Він дає смок, йде в упор. Чи що він там дає? Бач, його ця флешка, вона би не зафлешила, вона десь там зриветься і все. Ти мав дати об стіночку ближню, щоб він осліп. Ну, я вам розказував, я коли даю смок, я спиною йду, блін, я спиною йду і слухаю, бо завжди залітає перша флешка об стіночку ближня. Перший тип її має дати. Відповідно, Діма має давати об дальню стінку флешку вже. Вот, дає об дальню стіночку, якщо тип не в упорі. Тобто в упорі тип сліпий від упорної флешки. Якщо він десь свалює, типу, дальня флешка його досліплює. Він має, типу, вже тікати, ну, кудись в кар або за X кудись, типу, жити. Ну, реально один тип у вас.